Вправа 354. Фермер продав першого дня 1 тонну 250 кг картоплі, а другого 1 тонну 150 кг картоплі і отримав за 2 дні виручку 6720 гривень, за якою ціною продавав фермер картоплю. Ну що ж, давайте подумаємо, як зробити це завдання. Давайте ми спочатку переведемо всю масу в кілограми. Тобто пишемо перше завдання або перша дія, тоді буде у нас 1 тонна 250 кг. Це дорівнює. 1 тонна – це 1000 кг. Пишемо 1000 кг плюс 250 кг. І це дорівнює 1250 кг. Добре? Тобто ми перевели те, що він продав першого дня. Друге. Давайте тоді 1 тонну 150 кг переведемо. Все аналогічно. 150 кг. Це дорівнює 1 тонна – це 1000 кг. Плюс 150 кг. І це дорівнює. Ну, 1000 плюс 150 це буде 1150 кілограм. Добре, перевели. Ну, а зараз давайте дізнаємося загальну кількість, скільки кілограм він продав за 2 дні. Отже, пишемо третя дія. Нам треба тоді 1250 плюс 1150. Звичайно, що можна в стовпчик, ну, але можна і усно це зробити. Ми можемо записати це як 1000 плюс 250 і плюс 1000 і плюс 150. І це дорівнює тоді як 1000 плюс 1000, 1000 плюс 1000. От візьмемо дужки і плюс, перенесемо, плюс. Тепер 250 плюс 150. І це дорівнює тоді. 1000 плюс 1000 – це 2000. Плюс 250 плюс 150 – це буде 400. І це буде дорівнювати 2400. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це він продав за 2 дні. Продав За 2 дні. Добре. Ну а зараз ми знаємо, що він отримав виручку 6720 гривень. Давайте ми ці 6720 гривень, бо вони не поділяться на 2400, переведемо в копійки. Пишемо тоді четверта дія. 6720 гривень. Це складає, пишемо дорівнює. Якщо ми помножимо на 100, це буде у нас копійок. Тобто ми пишемо 6720, що множиться на 100 копійок. Тому що 1 гривня – це 100 копійок. Ну, це буде 672 тисячі копійок. Пишемо, це дорівнює 672 тисячі копійок. Так, добре. Отже, тепер для того, щоб нам правильно зробити, нам треба 672 тисячі поділити на 2400. Пишемо тоді п'ята дія. Треба тоді, щоб знайти вартість картоплі, треба 672 тисячі копійок поділити на кількість кілограм, на 2400. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна було б дещо спростити. Справа в тому, що ці два нолика і тут, і тут можна скоротити. Ну, але давайте все-таки куточком поділимо. Отже, пишемо 672 тисячі. 672 тисячі поділити на 2400. На 2400. Так, беремо тоді 6720, ділимо на 2400. Скільки поміститься? Поміститься всього два рази, 3 вже не поміститься. Так, 2 множимо на 0, це буде 0. 2 на 0 це 0. 2 на 4 це 8. 2 на 2 це 4. Віднімаємо. 0 мінус 0 це 0. 2 мінус 0 це 2. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 17 мінус 8 це буде 9. Було 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 4 це 1. І додаємо ще один нолик. Так, дивимося. А тут уже в нас 19 200, що ділиться на 2400. Ну, 9 не буде добре, а от 8, думаю, що буде добре, бо 8 на 4 це 32, тут якраз двійка в кінці. Так, пишемо тоді 8. Тепер 0 на 8 це 0, 0 на 8 це 0, потім 8 на 4 це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 8 це 16, плюс 3 це 19. Віднімаємо.
Отже, різниця буде 0, а тут цей 0 ще залишається, ми його сюди додаємо, тобто буде 280. Так, добре, частка буде 280. Пишемо, що це дорівнює. Тоді результат ділення 280. Пишемо в дужках чого? Копійок. Це у нас ціна 1 кілограму картоплі. Так, є. Добре. Ну, але 280 копійок, так не кажуть, треба перевести в гривні. Пишемо тоді шосте. Тоді треба 280 копійок записати як 200 копійок плюс 80 копійок. І це дорівнює тоді. Ну, 200 копійок – це 2 гривні і 80 копійок. Так, ми вже дізнались ціну картоплі. Пишемо відповідь. Нас запитують, за якою ціною фермер продавав картоплю. Пишемо 2 гривні 80 копійок за кілограм. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача. На цьому вправу завершено.